Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку компенсації витрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Йдеться мова про збільшення вдвічі суми грошової допомоги в період опалювального сезону власникам житла, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Відповідний проєкт постанови, розроблений Мінрегіоном, прийнято на засіданні уряду тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Уряд продовжує підтримувати українців, які безоплатно надали своє житло тим, хто вимушено був покинути свої домівки через військову агресію Росії. Відтак, у межах соціальної програми «Прихисток» в опалювальний сезон сума відшкодування буде становити дев'ятсот гривень щомісяця за кожну особу. Зазначимо, Мінрегіоном досягнуто домовленостей з Товариством Червоного Хреста в Україні, Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Відтак, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року компенсація витрат громадянам, які тимчасово, тимчасово прихистили внутрішньо переміщених осіб, буде збільшена до тридцяти гривень на добу за кожну особу коштом зазначених організацій. Крім того, проект постанови передбачає можливість для громад передавати відомості про кількість внутрішньо переміщених осіб електронною поштою у разі неможливості скористатися електронною системою взаємодії органів виконавчої влади. Нагадуємо, власники, які прихистили в своїх домівках внутрішньо переміщених осіб, повинні обов'язково щомісяця надавати інформацію про кількість внутрішньо переміщених осіб, які вони прихистили, та кількість діб, які вони проживають. Тому що за кожну добу буде збільшена компенсація в тридцять гривень.